В Любашівці з'явиться гуртожиток для молодих лікарів. Керівники Любашівського району запланували відремонтувати гуртожиток Центральної районної лікарні, який вже тривалий час знаходиться в занедбаному стані. До того ж, в районі гостро стоїть питання недостатньої кількості фахових медичних працівників. І в основному через відсутність службового соціального житла, зазначає голова Любашівської районної державної адміністрації Тетяна Скапровська. Таким чином планується залучити молодих лікарів для роботи в районній лікарні.
Одного разу я проїжджала поряд і побачила це приміщення, і була збентежена в такому гарному місці таке розбите приміщення. І це в той час, коли питання охорони здоров'я в районі одне з найактуальніших проблем, з найактуальніших питань, яке треба вирішити в першу чергу. Так от я хочу сказати, що прийшла така мені ідея відкрити ці двері і подивитися, що там. Ми вирішили, що це було б дуже класно якимось чином мотивувати, залучати молодих талановитих спеціалістів, охороняти життя і здоров'я наших громадян Любашівського району. І ми тут вирішили зробити гуртожиток. Але одразу скажу, гуртожиток – це дуже умовно, тому що це будуть двокімнатні, це такі будуть щось типу двокімнатних квартир, щоб там люди могли жити з дітками, щоб це було повноцінне житло для повноцінного життя. І знаєте, що дуже важлива річ, я хочу сказати, що ми таким чином хочемо залучити людей дійсно працювати, жити в районі, створивши їм максимальні умови.
Тетяна Скапровська разом з головним архітектором району оглянули будівлю та провели відповідні розрахунки щодо вартості ремонту.
Попередній огляд її зроблений. Орієнтовно може тут вона вийти, може 500-600 тисяч гривень десь орієнтовно, тому що зараз ціни підросли, будівельні роботи великі, затрати великі. Але в майбутньому, якщо зробити, то з цього приміщення можна зробити велике-велике, прекрасне будівлю.
Наступний етап роботи – це пошук спонсорів та залучення кваліфікованих медиків. Попередні домовленості вже проведені. Голова районної державної адміністрації зазначає, що розгляне будь-які пропозиції та відкрита до співпраці.
Ми закликаємо інвесторів та спонсорів допомогти нам з ремонтом цього приміщення і нарешті вже вирішити найактуальнішу проблему – це хороші лікарі в сільській місцевості, в районних центрах. Люди здебільшого хочуть працювати в містах, заробляти великі гроші. Але ми пропонуємо їм гарні умови. Ми зараз шукаємо спонсорів. Це може бути будь-хто. Це можуть бути місцеві підприємці, це можуть бути одесити, це можуть бути кияни, це можуть бути взагалі будь-хто, хто захоче. Люди навіть можуть самі привезти кошти, самі відремонтувати його. І ми навіть можемо не мати до цього ніякого відношення. І нас це дуже-дуже-дуже влаштує.
В центральній районній лікарні є вакансія лікаря-анестезіолога, хірурга, педіатра. Цих спеціалістів вже сьогодні радо зустрінуть в районі.
У нас вже на сьогодні є повністю готова до проживання двокімнатна квартира, дві окремі кімнати. Квартира достатньо велика, з великою кухнею, з опаленням. Там вже вона повністю відремонтована і готова до вселення лікарів. Якщо по Україні хтось нас бачить, особливо анестезіологи, хірурги, педіатри, а ще краще, коли це родина з двох лікарів, які є, дай Боже, професіоналами, то це можуть бути переселенці, це можуть бути люди з будь-якої точки України. Основне, що вони були готові працювати на благо любашівчан, жителів Любашівського району. Тобто вже одна квартира для однієї сім'ї є.
Також голова районної державної адміністрації запропонувала керівництву лікарні організувати роботу по благоустрою паркової зони на території центральної районної лікарні.